Вітаю! На попередньому уроці ми з вами розбирали поняття об'єкта в мові програмування, його властивості і методи. Пригадали про об'єкт і його властивості в середовищі Python і зробили аналогію з іншими об'єктами. Сьогодні ми опрацюємо питання, які особливості мають програми з графічним інтерфейсом. Не раз під час уроків ви чули, що за допомогою мови програмування Python можна створювати об'єкти, графічні об'єкти, такі як вікна, кнопки і так далі. Сьогодні якраз розберемо це питання. Для створення мовою Python проєкту з вікнами потрібно приєднати до проєкту модуль tkinter. Він входить до стандартної бібліотеки модулів Python. Модуль приєднується до проєкту виконання команди from tkinter import. Цей рядочок прописується на самому початку написання коду, наприклад, ось так, а потім ідуть інші команди. Для створення вікна, бо основний об'єкт, з яким працюють, це вікна, навіть операційна система Windows говорить сама за себе, оскільки працюють з вікнами. Потрібно виконати наступну команду. Надати ім'я вікна. Так само, як і змінним надають ім'я користувачі, так і ми створюємо назву вікна, надаємо йому ім'я. Після цього ми присвоїмо йому Tk і дужки відкрити, закрити. Головному вікну проєкту часто надають ім'я root, корінь, як коренева папка, або просто Windows, або Win, для зручності, щоб розуміти, що ця команда собою уявляє. Але на розсуд користувача назва імені вікна може бути будь-якою. Отже, щоб створити вікно, і його ми назвемо root, необхідно прописати наступний код. Тоді всі інші команди будуть звертатися саме до цього імені, яке ми задали вікну. Після виконання цієї команди відкривається вікно. За замовчанням вікно відкривається в верхньому лівому куті екрану і має розміри 200 на 200 пікселів. Тобто це точка графічного зображення на екрані. Ось такий вигляд буде вікна.
У куточку буде прописано, що це Tk, тобто говорить про те, що ми підключили модуль. Оскільки ми більше нічого не прописували, не називали ім'я самого вікна, як воно буде відображатися для користувача, тому цей рядок залишається порожнім. Колір фону буде світло-сірий. З'являються кнопки «Згорнути», «Розгорнути» і «Закрити». Значення цих властивостей, які щойно ви побачили, можна змінити. Для змінення напису в рядку заголовку, тобто створити ім'я вікна, заголовочок, необхідно приписати команду root.title. Root – це те ім'я, яке ми придумали, щоб звертатися до створеного вікна, а title буде задавати заголовок для нашого вікна в рядку заголовку. І назва сама буде братися в лапки, одинарні або подвійні. Текст, який пропишеться в лапках, буде відображатися в назві вікна. Якщо ми пропишемо root title «Мій перший проєкт», то рядок заголовка вікна виведе наступне: «Мій перший проєкт». Якщо ми хочемо змінити розмір і положення вікна, ми виконуємо команду root.geometry. А далі в дужках вписуються різні параметри. До них належать ширина, висота, наприклад, відстань від лівої межі екрана до правої межі, від верхнього краю. Отже, якщо ми пропишемо команду root geometry 600 на 400, ми бачимо, що 600 – це ширина, 400 – висота, між ними стоїть знак X, це буква X, ніби множення, так, 600 на 400. І далі ми дописуємо плюс 200, тобто посуваємо праворуч саме вікно, і плюс 100 опускаємо на 100 пунктів. Вікно буде мати такий вигляд. В попередній команді ми прописали root title, мій перший проєкт. Ось цей заголовочок у нас з'явився, і ми змінили розміри вікна.
Зверніть увагу, у рядку параметри, що визначає розмір та положення вікна, відсутні пропуски. Команда root geometry 400 на 250 встановить ширину вікна 400 пікселів і висоту 250. Положення вікна не зміниться. А якщо виконати команду ще плюс 300 і плюс 200, то розмір вікна не зміниться, а зміниться лише відстань від вікна від лівої та верхньої межі екрану. Для змінення кольору фону вікна потрібно вказати назву кольору в команді root bg, як background скорочено. І в лапках прописується назва кольору. Команда буде мати ось такий вигляд. Root в кутових дужках в лапках bg присвоїти і прописуємо, який колір. Після цього колір фону вікна зміниться. На малюнку наведено вигляд вікна після виконання команди from tkinter import, зірочка обов'язково ставиться. Надаємо ім'я вікну root tk, створюємо його. Задаємо заголовок вікна root title, мій перший проєкт. Ось тут він буде з'являтися після запуску. Задаємо розміри вікна root geometry 600 на 400, 600 на 400, плюс 200 це посуває наше вікно на 200 пікселів праворуч, і 100 плюс 100 опускає наше вікно на 100 пікселів вниз. Root BG, background yellow задаємо жовтий фон. Давайте спробуємо виконати цей код в середовищі Python і подивитись, як він запрацює. Ось в мене вікно середовища IDLE. Я скопіювала код, який ви бачили в презентації, і вставляю його у це вікно. Значить, from tkinter import з зірочкою, створюємо вікно, надаємо заголовок, задаємо розмір нашого вікна. Давайте я поки що заберу ось ці дві команди для того, щоб побачити, як саме вікно створиться, і потім подивимося, як воно зміниться. Отже, я поки що забираю. Запускаємо проект на виконання і зберігаємо. Так, напишу вікно. Те, що я бачу, і ви теж його бачите, у нас створилось ось таке віконечко. Як воно виглядає взагалі на фоні всіх моїх відкритих вікон, демонструю весь екран.
Ось вікно, яке з'явилось після виконання ось цієї команди. Після виконання в нас відкривається вікно інтерпретатора, в якому ми вже бачите результати, і бачимо вже графічний елемент, такий як вікно. Закриємо це вікно і допишемо ті команди, які я видалила. Тобто задаємо розмір вікна 600 на 400, поки що це я теж заберу. І задаємо фон жовтий. Запускаємо, зберігаємо по-новому цей проєкт і бачимо, що наше вікно змінилося в розмірах і фон став жовтий. Так, ще раз запущу. Ось тут з'являється вікно. У нас є можливість його перетягувати в інше місце, коли ми тримаємо за заголовочок. Так, додам тепер ті команди, які я видалила. Посунемо вікно на 200 пікселів праворуч і на 100 пікселів від верхнього краю. Так, ми бачимо, що вікно трішечки змістилося. Але оскільки в нас є можливість рухати вікном в те місце, куди нам потрібно, ми ці параметри можемо опустити, а користуватися поки що лише параметрами задання розміру вікна. Отже, такими командами і головне з приєднанням модуля tkinter import створюється найперший головний об'єкт – це вікно. Всі інші об'єкти в нас будуть з'являтися саме в вікні, тобто розташувати у вікні кнопки, надписи і інші елементи, з якими ми будемо знайомитись і які можна створювати за допомогою команд в середовищі Python. На домашнє опрацювання вам пункт 2, сторінка 143.